Провести героїв в останню путь разом із рідними та близькими прийшли друзі, знайомі, представники міської влади та пересічні містяни. Мироненко Максим Романович народився у Шостці. Він дуже любив спорт, захоплювався легкою атлетикою, мав велику кількість нагород.
Успіхи талановитого хлопця помітили спортивні фахівці, і за їх пропозицією Максим протягом двох років навчався у Київському вищому республіканському училищі фізкультури і спорту. Та рідне місто, в яке хлопець був закоханий, вабило Максима до себе, і він повернувся у Шостку, щоб отримати повну середню освіту. А згодом опанував спеціальність обліковця-бухгалтера і водія в Шосткинському центрі професійно-технічної освіти. Заочно навчався у Сумському національному аграрному університеті.
Максим працевлаштувався на республіканський стадіон «Спартак» і звідти був призваний до лав Національної гвардії України. Пізніше підписав контракт і служив в одній з військових частин.
Були у Максима амбітні плани. Після контракту мріяв про Чехію, навіть роботу там знайшов. Але, але кляті орки заступили на рідну землю.
З початком повномасштабного вторгнення рашистських окупантів Максим пішов добровольцем на фронт. Міцний, витривалий, бойовий характер допомагав йому нищити ворога.
Життя Максима злетіло журавлем у небо двадцять дев'ятого жовтня на Донеччині. Мить. Одна тільки мить, і на землі стало менше на одного прекрасного чоловіка, який навіть родину не встиг створити. Залишилися тільки батьки і друзі.
Владислав Володимирович Тутук народився у Шостці двадцять сьомого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Йому було лише двадцять п'ять років. У рідному місті пройшло його дитинство та юність.
Потім юнак став студентом Глухівського технікуму, здобув спеціальність механіка. Він гаряче захоплювався активним способом життя, займався стрільбою на базі шосткинського клубу «Патріот» під керівництвом Ігоря Привалова.
Юнак прагнув до постійного самовдосконалення. Саме це і надихнуло Владислава вступити до педагогічного університету, який він успішно закінчив.
За словами рідних, Владислав завжди мріяв створити власну родину – міцну, затишну, люблячу. Саме тому дві тисячі дев'ятнадцятий рік став для нього особливим. У нашому місті з'явилася нова сім'я Тутук.
В цьому ж році у подружньої пари народився синочок.
А на другий день після його появи на світ Владислав Тутук став на захист рідної землі.
Три роки боронив незалежність України в прикордонних військах на території Луганської області. Був ветераном АТО. Службу проходив на посаді командира відділення, дуже чуйно і відповідально ставився до життя кожного зі своїх підлеглих.
Знайомі згадують Владислава як доброго та співчуваючого чоловіка, турботливого до рідних і оточуючих.
Вирушаючи на війну, чоловік промовив: «Я не хочу, щоб мій син потрапив до російського дитячого будинку». Сьогодні трирічний син героя залишився без батька. У невимовній скорботі всі, хто особисто знав цю світлу людину.
Схиляючись у скорботі та розділяючи біль непоправної втрати, висловив щирі співчуття родинам і близьким загиблих Євген Григор'єв, виконуючий обов'язки керуючого справами виконкому.
Ворог не зупиняється. Ворог продовжує цю криваву війну і, на жаль, забирає життя кращих наших синів. Наш обов'язок шанувати і берегти пам'ять про них, про їх героїзм, про їх мужність, про їх подвиг. Щире співчуття рідним та близьким. Слава героям!
Панахиду за загиблими провів військовий капелан отець Сергій.
Вічна пам'ять, вічний спокій нашим героям, з якими сьогодні ми прощаємося. Знову прийшла лиха звістка до нашого міста. Родинам велике співчуття і велика шана вам за героїв, яких ви виховали, які тут лежать перед нами, з тілами їх прощаємося і молимось за душі їхні. Бо душі їхні вже стали ангелами.
Присутні поклали квіти до трун героїв та провели їх останньою дорогою пам'яті і слави до місця їх вічного спочинку.